Будь ласка, документи пред'явіть ваші.
Докази, будь ласка, відео, фото, фіксацію мого порушення.
Це буде під час розгляду справи, а до початку розгляду справи я повинен встановити особу.
Добре.
Тому, будь ласка, ще раз я вам кажу, ви її керували транспортним засобом, не були пристебнуті паском безпеки.
Що я порушив? Я ще раз.
Це причина зупинки.
Добре.
Це порушення правил дорожнього руху?
Порушення. Пред'явіть, будь ласка, пред'явіть.
Отлично, будь ласка, це ж ми ще не, ми ще не дійшли до розгляду справи. Тому перед початком розгляду справи я повинен встановити особу, щодо якої буде розглядатися.
Добре, розглядайте. Розглядайте.
Будь ласка, ваше посвідчення водія або паспорт.
Розглядайте справу, пред'явіть мені, будь ласка, докази мого правопорушення.
Я вам все пред'явлю під час розгляду справи. До поч...
Ви займаєтесь. Ви мене зупинили за що?
В смысле, а чим я займаюся? Я вам сказав, за малозначністю правопорушення я закриваю справу по адмінправопорушенню.
Конкретна причина за... А, закриваєте, закриваєте справу.
Але тепер з вами ще поспілкується Р Т Ц К. Так.
Я вас зрозумів. І камеру одразу виключили. Мене зупинив, мене зупинив
Ви стоїте не воєнний.
У нас спільне несення служби.
співробітник поліції за правопорушення.
У нас спільне несення служби. Ви чуєте?
Чую, звичайно.
Ну, все. Зараз з вами спілкується представник Т Ц К.
Я представник Салтівського Р Т Ц К.
Що таке Р Т Ц К?
Це воєнкомат, районний воєнкомат.
Немає воєнкоматів у нас з дві тисячі сімнадцятого року.
А що у нас?
Серйозно.
Ви мене затримуєте?
Хочу не хочу?
Ви закрили справу. Все, я поїхав.
Хочу не хочу?
Все, я вас не затримую.
До побачення.